Привіт усім песобатькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Жужу, і сьогодні ми хочемо додати яскравості в ігри з вашими собанями. Саме тому представляємо вам нові ефектні іграшки для песиків від бренду Kiwi Walker. Поїхали! Куди ж без обожнюваних пташок? Бренд розробив кумедні яскраві іграшки у вигляді пташок ківі з пискавкою, що неодмінно викличе нові нестримні емоції у песиків. Пташки доступні у меншому та більшому розмірі та різних барвистих кольорах. Варто зазначити, що матеріал виробів гіпоалергенний латекс, є м'яким та пружним, тому легко відновлює форму, а усі декоративні та інші елементи пташок – шипи, дзьоб тощо – не травмують зуби та ясна песиків. Наступна іграшка – веселий восьминіг з термопластичної гуми, м'якого та водночас міцного матеріалу. А завдяки особливій текстурі восьминога та численним тисненням на його поверхні гавчики зможуть м'яко масажувати ясна та зміцнювати щелепні м'язи під час жування іграшки. А приємним бонусом для ваших улюбленців стане ще й те, що восьминога можна брати з собою для забав у водоймі, адже іграшка досить легка і чудово тримається на воді. Ну і звісно, Kiwi Walker подбав про класику активних ігор та створив іграшку кільце для песиків. Воно має гарну стрибучість, тож при ударі об землю чи перешкоду весело відскакує. Проте завдяки яскравому розмаїттю кольорів буде добре помітним у траві чи де-інде. Як і восьминіг, кільце добре зміцнює щелепні м'язи собак, тож воно підійде і цуценятам в період зростання, і дорослим улюбленцям для підтримання чудової фізичної форми. А за потреби ви навіть зможете прати кільце у пральній машині за температури до тридцяти градусів. Тож обирайте забавку до вподоби саме вашого песика і влаштовуйте йому найвеселіші ігри. Бажаємо кожному собані лише цікавих активностей та незабутніх емоцій. Детальніше розглянути іграшки Kiwi Walker можна на нашому сайті або в додатку Pethouse. Тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних випусках. Па-па!